Доброго дня! Давайте подивимося до кінця липня, так? Кривий Ріг. Чи стане там трошки легше, яка там буде ситуація? Вас, як завжди, всіх буду просити залишати обов'язково лайки та підписки для збереження балансу, так? Та пишіть у коментарях свої загальні запитання, якщо такі є, будемо на них відповідати. І так, Кривий Ріг до кінця липня місяця. Яка буде ситуація? Ну, емоційно та фізично досить буде складно. Ситуація буде напружена, активність іде мені вогні. Так, Кривий Ріг. Мені йдуть ще провокації і масовість. Масовість, яка говорить, що багато активності у повітрі ще до кінця місяця може бути, і провокативні дії якісь таки можуть бути. Досить багато страху, піднята така тривожність через якісь пересування. Дивіться, відбивати щось таке відпрацьовувати може, але вогню тут іще якісь можуть бути ситуації. І загалом тут така йде хитрість, от, також повітря і плиття по течії. До кінця місяця Кривий Ріг поки пливе от в тому, в чому зараз є, розумієте? Немає зараз до кінця місяця спокою. І поки я його не бачу. Тобто якісь провокативні дії ще до кінця цього місяця липня, на жаль, можуть бути. Сказати, коли конкретно стане легше, я не можу, тому що час він дуже змінюється, і сказати точні дати, ну, це, знаєте, майже неможливо. Поки от до кінця місяця, ну, така ситуація.